Кажуть, що гроші не грають у футбол.
Але це не точно.
Але тут медаль має два боки. Чим краще грає футболіст, тим дорожче він коштує. А от те, у кого футболісти найдорожчі просто зараз, далі. Що спільного футбольного клубу «Барселона» і російського алкаша? Що вони хочуть отримати задоволення вже і зараз, і все одно, що грошей на це немає. Пий, гуляй, веселися, а як за це платити, розберемося потім. Так Барса, що набралася боргів як Бровко Бліг, підписувала минулого року Левандовський, Кунде, Рафінью за понад сто п'ятдесят мільйонів. Однак заради справедливості потрібно згадати, що найдорожчими футболістами в складі каталонців є ці двоє. Тобто ці двоє. Гаві та Педрі коштують немало небагато сто дев'яносто мільйонів євро. А виростили цих талантів самі каталонці. До числа найдорожчих у клубі відносять також Де Йонга та Араухо, а от найкращого бомбардира Роберта Левандовські тут немає.
О, курва!
Йому скоро тридцять п'ять, і Трансфермаркет впевнений, що коштує він тридцять мільйонів, а не сорок п'ять, як минулого року за нього заплатила Барса. Це той самий випадок, коли можна сказати, що завдяки Мудрику Челсі посідає високе місце. От тільки не в турнірній таблиці, а в рейтингу дорогих складів. Гравці синіх коштують майже дев'ятсот мільйонів євро. Такого дорогого складу немає ні Ліверпуль, ні Манчестер Юнайтед, ні, скажімо, жоден з італійських клубів. Тобто, ще раз, маючи шостий за вартістю склад у світі, Челсі посів дванадцяте місце в Англії. Зрештою, то їхні гроші. Хочуть – в ем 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 вкладають, хочуть – футболістів для Челсі купують. Найдорожчих футболістів два. Свіженькі вісімдесят мільйонів, які прибули з Лейпцига в особі Нкунку. Стільки ж вартує найкращий молодий гравець останнього чемпіонату світу Енсо Фернандес. Наш мудрик ондечки неподалік. Якщо порівняти Бундеслігу із цією грою, то всі знають, яка риба найкрупніша та найнебезпечніша в німецькому футбольному океані. Баварія то як примхлива дитина, бере все, що захоче. Цього разу ослабили конкурентів не дуже, але є ще деякі плани щодо нової зірки в баварському сузір'ї. Якщо комусь бракує трофеїв, то тут їх щороку мають. Але навіть без англійського урагана склад Баварії п'ятий за вартістю. Головний скарб Джамал Мусіала – сто десять мільйонів євро. Позначка в сімдесят підкорилася також Кіміху, Деліхту та Девісу. Ми не знаємо, як це працює. Або якщо ти коштуєш сто мільйонів, то пакуй валізи і їдь у Реал. Або якщо ти гравець основи Реала, то ти вже автоматично коштуєш мільйонів сто. У мадридському клубі відразу четверо футболістів, що коштують сто мільйонів євро і більше. Нещодавно номер Зідана дістався новобранцю вершкових Джуду Беллінгему. Номер один тут все одно Вінісіус – сто п'ятдесят мільйонів.
Загалом шестеро найдорожчих гравців клубу коштують шістсот сорок мільйонів. А Вінісіус, Джуд і, скажімо, Вальверде втрьох вартують, як усі гравці У П Л разом узяті. До речі, із дев'ятсот дев'яноста мільйонів, що їх коштує ростер Реала, п'ять наших українських. Якби не Андрій Лунін, було б у мадридців нещасних дев'ятсот вісімдесят п'ять лямів. Підписання Луки Ернандеса дозволило П С Ж підняти вартість свого складу до тринадцяти з половиною мільйонів барелів нафти. Іншими словами, Парі Сен-Жермен – один з трьох клубів, який має склад на мільярд. І тут виходить парадокс. Парижани хочуть мати дешевий склад, позбувшись свого найдорожчого футболіста, поки за нього можна щось торгувати.
Я торгую лише найкращим.
А футболісту і так добре. Контракт казковий, можна ще рік і в місті кохання копати м'яча. А найбільше руки потирають у Мадриді. Ще одного гравця за понад сотню вони запланували отримати через рік безкоштовно.
О, як зручно.
Поки що ж між Кіліаном Мбаппе і рештою гравців прірва у понад сто мільйонів євро. Француз вартує дорожче, ніж три дуже непогані новобранці П С Ж – Шкриняр, Угарте та Лука Ернандес. Ще один клуб зі складом на мільярд – то лондонський «Арсенал». І не те, щоб гармаші розкидалися грошима, просто коли ти майже рік лідируєш А П Л, то ціна на твоїх гравців точно зросте. Найдорожчий тут Букайо Сака. Це й не дивно грати у двадцять один рік такий футбол. Вікінга з капітанською пов'язкою Арсенала оцінюють у дев'яносто мільйонів євро. Стільки ж коштує новобранець Арсенала Райс. Далі йдуть два тезки із Бразилії – Габріель Мартінеллі та Габріель Жезус. Цікаво, що чотири відсотки з цього мільярду – наші, українські. Трансферна ціна Зінченка за оцінками Трансфермаркет складає сорок два мільйони євро. Єдина біда, що ця гармата на мільярд стріляє поки що не дуже гучно. Підіймаєш голову вверх, а там небесна блакить. Жоден клуб на цій планеті не має настільки дорогого складу, як Манчестер Сіті. Ерлінг Голланд ділить звання найдорожчого футболіста із Мбаппе. У сто десять мільйонів оцінюють Філа Фодена. Родрі здобув для Сіті Кубок чемпіонів і відразу подорожчав ще на десятку. Гріліш лише сімдесят п'ять, але якщо порахувати ціну алкоголю, який він влив у себе, то не набагато менше. Чого казати, якщо навіть такий гравець, як Кевін Де Брюйне, тут лише сьомий за вартістю. Чесно кажучи, ми вже якось не дуже впевнені щодо грошей, які не грають у футбол. У будь-якому випадку так виглядає список найдорожчих футбольних команд. Італійських, як бачите, у топ десять немає. Українських, чесно кажучи, немає і в топ п'ятдесят. Склад «Шахтаря» оцінюють у сто шістдесят три мільйони. І це шістдесят шосте місце. Відразу за Сассуоло.